Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine, і в цьому відео я хочу розповісти вам про субпідряд в сімнадцятій версії Odoo. У цій версії функціонал по субпідряду вже трошки змінений, і давайте поглянемо, що нам потрібно для цього налаштувати, як це працює. Для початку заходимо в налаштування в модуль, шукаємо субпідряд, позначаємо цю функцію і зберігаємо. Далі заходимо в модуль склад, в меню товари, товари і заходимо на товар, який ми виготовляємо по субпідряду. Тобто ми нашому субпідряднику повинні надати компоненти, а отримати готову продукцію. Крісло ми будемо вже отримувати як готову продукцію, тому на цьому товарі ми створюємо специфікацію з типом субпідряд. Тобто нову специфікацію створюємо. Коли ми позначили субпідряд, обираємо з контактів усіх субпідрядників, які можуть виготовляти цей товар по субпідряду. У мене це один субпідрядник ФОП. Нижче ми додаємо компоненти, які ми надаємо субпідряднику для виготовлення цієї продукції. Для крісла у мене основа для крісла йде тканина, ніжка і саморіз по дереву. Звичайна специфікація для товару. В референси також прописали субпідряд для того, щоб не плутатись, тому що я за крісло можу і сама виготовляти, інколи замовляю в субпідрядника. Після налаштування специфікації повертаємось на картку товару крісло і на вкладці склад позначаємо маршрут придбати, субпідрядник на замовлення і постачання субпідрядника на замовлення. Виробництво ми не позначаємо, тому що саме цей товар ми хочемо купувати у субпідрядника саме. І тепер, якщо ми раніше створювали замовлення на виробництво, тепер ми просто купуємо цей товар без замовлення на виробництво. Ми йдемо в модуль купівлі, натискаємо новий, обираємо саме того постачальника, який в нас вказаний як субпідрядник на цьому товарі, і обираємо товар крісло. Вказуємо ціну, за яку ми купуємо цей товар, податки, якщо вони в нас є, якщо немає, ми їх не вказуємо. Вказуємо очікувану дату прибуття товару від субпідрядника, кількість безпосередньо. Зберігаємо і натискаємо підтвердити замовлення. У нас створюється надходження, звичайне, як і звичайної купівлі, оскільки у нас цей товар ми купуємо по субпідряду, у нас тут з'являється кнопка «Запис компонентів». Натискаємо на неї, і ми опиняємося у вікні, де ми можемо додатково списати компоненти на цю готову продукцію. Якщо ми цього робити не будемо, у нас, в принципі, спишуться ті компоненти, які ми по специфікації вказали в загальних налаштуваннях. І ще ми можемо ще й побічну продукцію отримувати з цього виробництва, якщо вона в нас є. Я не буду зараз записувати прямо руками компоненти, я хочу, щоб вони в мене списалися по специфікації. Тому ми натискаємо просто «Підтвердити», коли ми отримуємо товар. При підтвердженні ми товар отримали на склад, і в нас тут з'являється кнопочка «Субпідряд». І ми можемо подивитися, що конкретно в нас списалося компонентів для отримання цієї продукції вже по субпідряду готової. Тобто у нас списалася ніжка по специфікації чотири одиниці, основа для крісла одна штука, двадцять шість саморізів по дереву і два метри тканини. Це те, що ми в специфікації прописали. Давайте повернемось назад і ще ми переглянемо вартість. Фактично це собівартість готової продукції тисяча гривень, але в нас тут ще відображається, скільки ми по кількості перемістили компонентів, плюс тисяча гривень у нас записалася вартість субпідряду, і відповідно собівартість готової продукції складає ту вартість, яку ми вказали на закупівлі, плюс собівартість списаних компонентів на цей субпідряд. І саме ця собівартість, яка вже складена, в нас потраплятиме на картку товару, і саме вона в нас буде оновлюватися. Відповідно, загальна собівартість крісла в мене складає зараз три тисячі триста сорок дев'ять гривень сімдесят три копійки. І далі повертаємось на закупівлю і просто створюємо рахунок від постачальника і оплачуємо його. Тобто це фактично це буде оплата за послугу субпідряду. Тобто ми не вписуємо в купівлю собівартість крісла. Ми купуємо крісло, але ми вказуємо при купівлі вартість саме послуги субпідряду. І вже потім в собівартість потрапляє ця вартість послуги плюс наші компоненти, які ми надали для субпідряду. Підтверджуємо наш рахунок, оплачуємо його, і на цьому все по субпідряду ми все зробили. Таким чином, в Odoo сімнадцятій версії просто на закупівлі ви виконуєте всі операції по субпідряду. Головне на картці товару налаштувати правильну специфікацію і правильно вказати маршрут поповнення цього товару саме через субпідряд. Це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.